Доброго всім ранку неділі! Вітаю вас, мої любі, на своєму в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І починаю з того, що знову прошу пробачення за свій голос. Я дякую усім, хто написав мені дуже-дуже багато різних порад стосовно його відновлення. Я використала всі, дівчатка, але голос все одно не повернувся. Ну, я нічого не можу зробити, але так як я обіцяла вам щоранку виходити до вас і вітатися, проводити разом ці рукодільні дні в очікуванні Адвенту, я сподіваюся, що мій голос не завадить нам гарно провести час. Отож, мої хороші, давайте розпочнемо. Неділя, сьоме грудня, і я радо вітаю вас у моєму черговому влогмасі «Різдвяні посиденьки з Марусею». І починаємо ми з мого шкарпеткового адвенту, з моїх Scrappy Socks. Вчора я працювала над п'яткою, і, ви знаєте, п'ятку я вив'язала, а моточок я не вив'язала. І я вирішила зупинити цей процес і залишити ці маленькі залишки, можливо, на другу шкарпетку десь не вистачить, ну, не знаю. Одним словом, я вив'язала п'яту, п'ята у мене бумеранг з клином підйому. І в мене ось так зараз виглядає моя шкарпетка. Щось я, дівчатка, на неї дивлюся і підозрюю, що вона більше тридцять восьмого розміру. Так що я щось розігналася з цими своїми клубочками. Ну, яка вже вийде. Я від цього, знаєте, не засмучуюсь, не переживаю. У мене в мами більша нога, якщо що. Хоча я не впевнена, що моя мама буде носити такі різнокольорові шкарпетки. Але то таке. Отже, моточок я вив'язала, п'яту я зв'язала. І сьогодні ми дістаємо наступний мішечок. Це у мене циферка сім. Так, де моя сімка? Це у мене циферка сім.
І дивимося, яким кольором. Ух ти! Ух ти! Подивіться, який сьогодні мене колір очікує. Це я точно знаю, це шкарпеткова бобінна ниточка, та, що я купувала в магазині «Шкатулка». Дуже класна ниточка. Сьогодні покайфую і продовжу свої скрапі-сокси. Так, це точно. От. А зараз запрошую подивитися, що вчора під подушкою і взагалі які подарунки знайшла моя Аріночка. Дівчатка, половина сьомої ранку. <laughs> Арінка проснулася, знайшла під подушкою, ну, вірніше, на подушці, величезний подарунок від Миколайчика. Да, Аріночка?
Угу.
Усьо вам. Добрий ранок, кажи.
Добрий ранок.
Добрий ранок. І ми розпаковуємо. Покажу вам трішечки ближче, що це в нас за чудо. Це лялька, яку звати... Арінка, як звати лялю?
Аринка.
Ні, читай, що написано.
Соломія. Соломія.
Ляльку звати Соломія. І тут написано, що вона може казати. Ти представляєш, вона говорить.
Да?
Да. Вона говорить, вона співає. Так, ми мусимо це все, дівчатка, витягнути і спробувати. Обов'язково вам покажемо. Привіт!
Ну, нарешті, привіт! Сьогодні прекрасний день, чи не так?
Так.
Як тебе звати?
Як тебе звати? Як тебе звати? А тебе? Як тебе звати?
Мен... Мене звати Арина.
Так голосно, не второпаю, про що ти.
<laughs> Ще один гостинчик від Святого Миколайчика ми з Арінкою зараз відкриємо, правда?
А там є якась іграшка?
То мені здається, що там смаколики.
А мені здається, що там іграшка.
Ну, іграшка тобі вже ж прийшла. Зараз тато нам допоможе.
Лялі самій там сумно, чуєш, що питає, куди всі поділись?
І навіть моя подружка. Зато вона з подружкою. Вона теж сховалась. Тут смаколики.
Ти подивися, скільки. А ну давай подивимося, скільки їх. Можна це буде все моє?
М. А давай будемо наділи. Ось моя любима.
А це ось мамине. Це я точно знаю.
І оці мої любимі.
Значить, всі решта мої, да?
Ні.
А як?
Ділити треба.
Треба ділитися?
Да.
Будемо ділитися?
Да.
Добре.
А, луски.
Ти задоволена?
Да, задоволена.
Ми розпакували наш адвентик і ось якого кракозябліка ми там знайшли. Аріночка, що це за тваринка?
Рила, рила, рила.
Ну, одним словом, дівчатка, якщо ви ніколи не бачили, це кактус в шльопанцях з головою слона. Ну, максимально дивне, але воно у нас є. Да, яке сьогодні число? Шосте, значить, що шукаємо?
Що це? Ой, ось знайшла.
Ось ж, давай. Обережненько.
Блін.
Помаленько. Тихо.
Я заступить. М.
А я знаю, що це таке.
Це на олівці, да.
Угу.
М. Більше не покажу.
А це і мені, і Арінці.
Ні.
Це на олівці,
Це мені, а це тобі.
а це на спиці. Дякую, тут і мені щось є. Покажи. Да. І я показую своє. Дякую, дякую, дякую. У мене нові стопери.
Так, давай вже кетчуп.
Аріночка писала листа Святому Миколаю, і в якомусь відео, напевно, я вже про це розповідала і або показувала. Вона дуже хотіла ляльку, яка розмовляє, яка говорить.
Миколай знайшов таку ляльку, знайшов і подарував її. Захвату було повні штани. Цілий день е, Соломія розмовляла, Аріна разом з нею, і я кажу, що дитина дуже задоволена. От, але крім того, дитина згадала про всі свої адвентики і дістала адвентик, який нам випав п'ятого числа, і сказала: мама, давай вишивати кота у чоботях. І у нас вчора, <laughs> вірніше, у мене і в моєї дитини, ну в нас правильно, у нас стався ще один рукодільний стартик. Ми почали вишивати кота в чоботях. Як це було, я запрошую вас переглянути.
Як? Отак.
Угу.
Так, давай бусинку, так.
Угу.
Ой. М.
Угу. Угу. Одівай бусинку.
Добре.
Витягуй.
Ой.
Давай, одівай бусинку.
Нормально?
Витягуй. Одівай бусинку.
Мене видно?
Я не знаю. Витягуй. Витягуй. Дівай бусинку. Арінка. Ну, а тепер давайте перейдемо до моїх рукодільних процесів, до моїх в'язальних процесів. Скажу вам зразу наперед, я не робила окремого підключення, чим я буду займатися. От що мені хотілося на протязі дня брати в роботу, я те і брала. І, скажімо так, це дуже класно, тому що мені вдалося максимально продуктивно попрацювати. І я щиро рекомендую, знаєте, якщо є можливість, нема там ніяких ні замовлень, нічого, дівчатка, беріть те, до чого тягнеться рука. Тоді буде максимальний результат. Отже, що в мене вийшло, що я, над чим я працювала, я запрошую вас переглянути. Ну що ж, мої любі, розпочати я хочу саме з вишивки. Ми з донечкою вишивали, причому вишивали в чотири руки. І сама вона проколювала, і бісеринки сама одівала. І нам вдалося, звісно, небагато. Проблема в, в дітях такого віку, вони не дуже посидючі. Вони швидко переключаються на якийсь інший вид заняття. Тому ми вишили лише ось пір'ячко жовтим і ось ці прикраси на тілі котика. Жовтим на ось цьому, на цій частині вишивки нам залишилися лише пряжки на сапожках. І на другій жовтим у нас тут є лише ось пір'ячко. Донечка сказала не ховати, ми будемо вишивати. Я їй запропонувала, кажу, може мама сама повишиває? Ні, ми будемо разом. Тому ми продовжимо вишивати. Не знаю, чи відразу, наприклад, сьогодні, не можу вам сказати, але ми продовжимо. Отож, у нас сьогодні відбувся перший рукодільний старт, е, тому що ще будуть інші. Але це була бажанка моєї дитини.
А тепер давайте про моє безпосереднє рукоділля, про моє в'язанечко. Саме вчора рука потягнулася в мене до ось цього мого різдвяного джемпера. Мені так стало за нього образливо, що в день, коли стартували, я пров'язала так мало, тобто я тільки розпочала. Ось я поставила вчора маркерочок, і я вирішила, що я свій і чоловіковий джемпер буду в'язати паралельно, тобто доводити їх до одної якоїсь логічної точки, брати інший. І от я собі за мету вчора поставила дов'язати до підрізу спинку, і, дівчатка, я це зробила. Дивіться, як гарно я попрацювала. Полотно виглядає шикардосно, візерунок виглядає дуже класно, я вам зараз ближче піднесу. Ось такий у мене візеруночок. Боже, яке ніжне мерехтіння люрексу. Камера його майже не передає, де-не-де вловлює. Але це дуже ніжно. Я вам скажу, що люрекс тут червоний і він дуже ніжно поблискує. І полотно, дівчатка, майже невагоме. Мені здається, що ці дерев'яні спиці важчі, ніж оце полотно, що я пров'язала. Так, спиці номер три не особливо розженеться. І тим більше, хто в'язав ниточкою з люрексом, той знає, що вона пригальмовує в'язання. Ну, принаймні у мене. Якщо у вас також, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені ниточка люрексу ніби як стопорить. Постійно потрібно дивитися, чи вона ніде не закрутилася. Вона в мене надзвичайно тоненька, три тисячі метрів на сто грамів. Тому, ну, не, дійсно, ні візерунок, ні ниточка не дає розігнатися. Але, незважаючи на це, мені вчора довелося, ну, не те, що довелося, навпаки, вдалося дуже гарно попрацювати, і в мене відв'язана спинка. Все, ура! Буду продовжувати тепер з плечей спинки і переходити наперед. Так, ось такі в мене результати по основному моєму процесику, а також я вчора захотілося пов'язати мені шкарпетки. Знаєте, поки в мене такий якийсь шкарпетковий настрій, я цим користуюся по повній мірі. Шкарпетки ще трішечки вологі. Нагадаю, одна шкарпетка в мене була зв'язана ще в серпні. І я вчора поставила маркер на цій шкарпетці.
Ось так правильніше. Поставила маркер на цій шкарпетці і вив'язала повністю п'яточку і вив'язала повністю стопу. Тут маленький розмір тридцять шість тридцять сім. Ниточка дуже швидко якось в'яжеться, чи завдяки своєму, ем, своїй розфарбовці, тому що тут цікава розфарбовка, нічого не можу сказати. Е, чи завдяки, м, ну, шістдесят петель, я, я не можу чітко пояснити, завдяки чому так класно в'язалося. От. Але зв'язалися вони швиденько. Ниточка, звісно, в мене ще залишилася. Давайте я вам нагадаю, що це за ниточка. Тому що е, в полотні мені дуже сподобалось. Це Monte Bianco Socks Yarn. сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять нейлону, колір п'ятсот два, сто грам чотириста метрів, і це італійська пряжа. Сподобалася мені ця ниточка, я б, якщо чесно, ще з нею попрацювала. Вона дуже приємна, дуже ніжна, дуже шовковиста, дуже рівнесенько і легко лягають петельки відразу, тобто кривих петельок абсолютно не було. І розфарбовка також цікава. Отже, шкарпетки йдуть досихати, а моточок відправляється в мої залишки. Я думаю, що він там <laughs> довго не залежиться. Так, і я вчора перед сном, як то кажуть, дов'язала, зішила і побачила, що в мене є ще час. І я вирішила його не втрачати і розпочати наступні шкарпетки з, я так назвала, сету подарунків. Це будуть жіночі шкарпетки на тридцять дев'ятий розмір для супутниців нашого кума. Кумові я в'язала ось такі шкарпеточки з турецької пряжі, якось вона Кьюїт називається, якось так. Можливо, як я дов'яжу ці шкарпетки, я знайду етикеточку і вам тоді покажу. От, і я також знайшла, тут було дуже мало, двадцять грамів, звісно, я шкарпетки не зв'яжу. Тому основною ниточку я тут взяла ось цю від джі бі, джі бі Sprint. Це у нас німецька, якщо я не помиляюся, шкарпеткова. сімдесят п'ять Superwash, Вовна двадцять п'ять поліамід, п'ятдесят грам, двісті десять метрів, колір триста сорок три. Якщо я не помиляюсь, це німецька. Вона гарна, шерстиста ниточка, прекрасно себе поводить. Я відв'язала резиночку двадцять п'ять рядочків два на два і методом Helix розпочала основне полотно. Ви знаєте, я так давно не в'язала хеліксом, от не можу навіть згадати. Мені здається, останні шкарпетки я в'язала ще влітку донечці. І то мені здається, що, можливо, там і не хеліксом було. Ну, давно не в'язала я хеліксом, так за ним засумувала. Так класно мені пішло, що я буквально за цю годинку, що в мене була, та менше, певно, я ось як класно просунулася. Спокійні такі гарненькі, стримані шкарпеточки виходять. Отже, буду продовжувати їх в'язати. Знаєте, звільнилися спиці номер два, і я швидко зразу на них посадила проект. Отже, це буде мій шкарпетковий тепер проект, коли мені захочеться пов'язати шкарпетки. І як дорожній процес, це в мене буде ось такий. Бачите, завчора у мене було аж чотири процеси в роботі, ну, якщо брати вишивку. Дві пари шкарпеток, вишивка і мій джемпер. І все я гарно попрацювала. Вважаю, що день був рукодільно вдалим. А ви як думаєте? Напишіть мені про це в коментарях. Буду чекати. Ну що ж, мої любі, день вдався. Я дуже класно попрацювала з своїм різдвяним джемпером. Я вив'язала повністю спинку і, повірте мені, я перед тим якраз вив'язувала спинку в чоловіковому джемпері, і це було набагато швидше. І ніби, здається, спиці номер три з половиною і номер три. Там трішечки жакарду, тут коси, але у моєму цей процес іде набагато повільніше. Хоча і класно в'яжеться, хоча в чоловіковому джемпері ниточка приємніша. Але це відбувалося набагато повільніше. І я два своїх джемпери довела до одинакового етапу, тепер буду переключатися на чоловіковий. І великим плюсом я завершила ось ці шкарпетки, вони ще трішечки вологі. Це тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Зараз покажу ось так вам повноцінно, як вони виглядають. Таких маленьких блокаторів у мене немає, тому я їх сушила, просто розклавши, і потім пройшлася по них паром. Шкарпетульки готові, ура! І можна приступати до наступної пари з мого такого подарункового сету.
Так, хай досохнуть і все буде добре. І бачите, як класно попрацювала. Працювала над джемпером, працювала над скрапі соксом, працювала над шкарпетками. Одні зв'язала, другі розпочала і ще й трішечки вишивала. Класний вийшов день. Я сподіваюся, вам також сподобався мій день, незважаючи на мій голос. І перед тим, як з вами попрощатися, скажу декілька слів про те, що на мені надіто. На мені сьогодні домашній костюм, який я в'язала весною, весною, осінню у вернісажі осінніх барв. І це мій джемпер зі шкурки норки і штани зі шкурки норки. Пристану вам, якщо ви не пам'ятаєте його. Класний, приємний, теплий. Єдине, дівчатка, якщо ви будете працювати зі шкуркою норки і ніколи з нею не працювали, майте на увазі, що вона не просто підсідає, вона жахливо підсідає. От у мене рукава були ось такі, дівчатка. Дивіться, наскільки підсіла. І я впевнена, що це ще не фінальний результат. Вона підсідає десь ем, при першому пранні на три-чотири сантиметри і потім по пів сантиметра на кожному наступному. Тому, скоріше за все, на осінь у мене залишилась ця ниточка, я буду дов'язувати собі ще декілька сантиметрів рукавчика. Поки що мені комфортно, але я думаю, що з часом вони ще підсядуть. Довжина джемпера нормальна і штани також трішечки підсіли. Спочатку підсіли вони десь також на три-чотири сантиметри і зараз знову підсідають. І я думаю, якщо вони підсядуть ще хоча б на два сантиметри, мені прийдеться дов'язувати. Тому майте це на увазі, навіть якщо ви берете в підмот якусь іншу ниточку, шкурка норки все одно домінує в цьому складі і підсідає. В ширину я б не сказала, в ширину так, як і було, так, як і залишилося. А от в довжину так. Хоча максимально приємне полотно, і я би рекомендувала шкурку норки, дуже ніжно і прикольно, особливо дітям. Це звичайний базовий реглан зверху, е, зв'язана основа лицевою гладдю і по, е, від ліктя по рукавах і від підрізів у мене тут резиночка чотири на один, так само, як зв'язані штани. Штани повністю зв'язані резинкою чотири на один. Все.
Тут нічого нема що розповідати. Якщо вам дуже цікаво детальніше послухати про цей костюм, я запрошую вас у підсумкове відео вернісаж осінніх барв. Там є все детальніше, все ви там побачите. А зараз буду йти далі лікувати своє горло. От, ще раз прошу вибачення. Прощаюся з вами до завтра. Сподіваюся, що якось вдасться мені оцю всю негативну картину з моїми голосовими зв'язками ліквідувати. Цілую, обіймаю вас. Прекрасної, гарної вам неділі. Па-па!